Повітряна гуде, кричить, а балістика, самі розумієте, що вона дві хвилини і все.
Громко, доступно. По-моему, покрывает все.
Хотілося б покоротше, щоб було. Це дуже довгий сигнал оповіщення тривоги.
Російсько-українська війна принесла із собою щоденні повітряні тривоги. Їхній формат звучання турбує громадян всієї України. Через це ставлення до вуличної, до вуличних оповіщень є неоднозначним. Цим із нами поділилися мешканці нашого міста, і це стосується нас.
Повітряна гуде, кричить, а балістика, самі розумієте, що вона дві хвилини і все. Мені кажеться, що це, що це не треба така довго, щоб була повітряна тривога. Ми вже писали і багато підписів зібрали, але чомусь не відмінили цю, ету, е, цю повітряну, не знаю чого.
А як ви ставитеся до повітряної тривоги вночі?
Самі розумієте. Тільки повітряно, встаю, закриваю вікно. А закрите вікно дуже жарко, спати невозможно. Поэтому дуже погано, звісно, дуже погано. Ну, а що ти зробиш? Ну, я навіть не знаю, який варіант, щоб був. Это. Ні, повітряна повинна бути, тільки вона не така довга повинна бути. Не треба оце брати, це, вимикати все, брати. Це. Просто-напросто прозвучить повітряна і все. І ну десь ну, півхвилини, хвилину максимум. Не треба оцих оповіщень, що кого брати, куди вести, цього геть не треба нічого робити.
А звідки ви берете інформацію, що, наприклад, куди взлітає, летить?
Ну, є у нас южний, екстрені Южного, я читаю. І тоді вже реагуємо на це все. Дякувати такому етому Максиму, що він дійсно, коли е, тривога буває так, що загрожує Южному, то ми вже якось реагуємо на це. А коли десь вона летить далі, то ми більш спокійні. Якщо можна, тому що, я ж говорю, підписів зібрали дуже багато, і вроді би це, на це все зреагували, але в те же время як була вона, так і залишилась. Я розумію, що це може треба щось, ну як сказати, Е, Все по новій робити. Ну, лучше зробити, не- ми ж не знаємо, скільки це буде длитися. І діти теж, ж, вони бідненькі, теж маленькі, і це вони, їх буде ця повітряна, вони не сплять. Я думаю, що пів, е, пів хвилини достатньо, щоб е, зреагували люди на цю повітряну. У кожного є свій телефон, і кожен вже дивиться, этот, у кожного в телефоні є, е, що повітряна є, чи немає.
По ночам чуть тише делать, а так утром можно и на всю громкость. Ну, уже в дневное время можно уже громче ставить. Если уже слишком там, э, ну, масштабная уже тревога, то, ну, стараться как-то лучше оповещать об этом, конкретно все рассказывать. А если такое, то, я думаю, лишний раз даже и не включать, если именно такое не сильно опасное.
Чи хотіли б якось змінити повітряну тривогу?
Та ні, мене все влаштовує.
Громко, доступно. По-моему, покрывает все. Тем более, что этих оповещателей достаточно много. На моем доме тоже стоит. Это самое массовое информационное вот покрытие, самое массовое. Потому что телефон – это телефон, у кого-то разрядился телефон, он его не слышит. А радиоточек у нас э, уже в помине нет давным-давно, а это самое массовое.
Хотя бы больше бы уделил внимание э, проблеме того, что при отключении света они не всегда работают. Как-то, ну, запитать их, чтобы хватало, чтобы оно работало при отключении, когда связи иногда бывает у некоторых операторов нету, чтобы, ну, хотя бы люди знали, что надо пройти в укрытие, что-то такое там.
Як всі хочуть, щоб просто була трошки коротшою, та і все.